Чи народжуються геями? Те, що такими люди народжуються, якраз і є основною тезою пропаганди ЛГБТ-спільноти. А й справді, якщо людина така від народження, значить Бог у цьому теж замішаний. І хто ми такі, щоб змінювати людину, якщо вона така від природи? І навіть в приклад ставлять деяких тварин, у яких теж бувають гомосексуальні схильності. А значить, це все гени, і проти природи не варто рипатись. Звучить логічно, але деякі тваринки мають від природи схильність їсти, вибачте, свої какашки. Нам точно варто на них орієнтуватися? Тож, думаю, логічно буде досліджувати людину окремо. Саме цим і зайнявся свого часу вчений нейробіолог Саймон Левей. Він вирішив знайти ген, який відповідає за гомосексуальність. Сам він є геєм, що додавало йому мотивації у цій нелегкій праці. Та в результаті йому довелося визнати, що праця його була марною. Він писав: «Я не доводив, що гомосексуальність є генетичною, і не знаходив генетичної причини для того, щоб бути геєм. Я не показував, що геї народжуються такими, що є найпоширенішою помилкою, яку люди допускають при інтерпретації моєї роботи. Я також не знайшов гей-центру в мозку». Це було ще 1994 року. А порівняно недавно, у 2019-му, авторитетне наукове видання Science опублікувало результати найбільшого дослідження генетики одностатевих стосунків за всю історію науки. Вчені остаточно дійшли висновку, що не існує гена, який визначає сексуальний потяг до представників своєї власної статі. Отже, вчені довели, що природа тут ні до чого. Тобто всі дітки народжуються однаковими, з класичними схильностями. А от уже після народження вони зазнають певного впливу, що може змінити їхню орієнтацію. Гомосексуальними найчастіше стають люди, які пережили насилля в дитинстві, або батьки неправильно їх виховували. Наприклад, знаю випадки, коли батьки хотіли дівчинку, а народився хлопчик, і вони його одягали в дівчачий одяг. Або ж такі діти виховувалися в неповноцінних сім'ях. Пропаганда в суспільстві теж впливає на такі рішення. Підліткам завжди цікаво спробувати щось незвичне і заборонене. Біблія ж говорить чітко. Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Тому Бог віддав їх ганебним пристрастям. Їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само й чоловіки, залишивши природне єднання з жінкою, розпалилися своєю пристрастю один до одного. Чоловіки із чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоби чинили те, чого не личить. Коли люди не хочуть мати нічого спільного з Богом, Він не наполягає і дозволяє, щоб саме їхній спотворений гріхом розум керував їхніми пристрастями, які приводять їх до такого явища, як гомосексуальність.
Якщо коротко, людина стає геєм через те, що живе на землі, де править гріх, де керує сатана. Він працює над батьками, він працює над суспільством, він працює над психікою самої людини, і оскільки диявол є дуже гарним психологом, він все робить дуже професійно, так що не підкопаєшся. Результат відомий. ЛГБТ-спільнота у світі зростає і вимагає дотримання своїх прав. Коли ж людина дозволяє Богу керувати своєю свідомістю, він втручається, і є багато свідчень бувших геїв, які зараз є християнами і мають чудові сім'ї з представниками протилежної статі.